Андрій Райкович, очільник Кіровоградської ОВА, на власній сторінці дякує аграріям за невтомну роботу. Аграрії області використовують кожен погожий день для роботи на весняному полі. У Голованівському та Олександрійському районах почали посів ярого ячменю та гороху. Гороху засіяно вже 150 гектарів, ячменю – 40. Паралельно готують ґрунт для весняної посівної кампанії. На Кіровоградщині протягом минулого тижня зареєстрували 6474 випадки захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Так, нині епідпоріг захворюваності перевищений на 50,7%. Серед загальної кількості хворих 54,8% – діти та підлітки. Також минулого тижня підтвердилися 84 випадки грипу та 15 випадків ковіду. 344 особи госпіталізовані. Працівники бібліотеки філії №8 для юнацтва організували для одинадцятикласників гуманітарного ліцею урок-тренінг «Шлях до професії. Стартуємо разом», аби допомогти молоді усвідомлено підійти до вибору майбутньої професії. Учасники розпочали з вправи знайомство, обговорюючи дитячі мрії щодо професії, а потім взяли участь у мозковому штурмі «Професія – це». Було розглянуто ключові фактори правильного вибору професії «Хочу, можу, треба», а також проведено інтерактивні ігри та вправи, що допомогли оцінити власні здібності та схильності. 8 березня відбувся другий етап обласних патріотичних змагань «Шлях джури» в рамках всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Участь в змаганнях взяли й олександрійські команди. Так, за підсумками двох етапів обласних патріотичних змагань, друге місце посів Рій Шанець Бичия, старша група мультипрофільний ліцей, керівниця Світлана Севастьяненко. Третє місце у Роя «Енергія нації», середня група мультипрофільний ліцей БДЮТ, керівники Світлана Ніколаєва та Володимир Совенко. Джури Літ БДЮТ Рою «Бойова шабля», керівниця Олена Губель, взяли участь у старшій віковій групі та посіли четверте місце. Вихованці 29-го дитячого садочку відвідали безпритульних тварин, які зараз перебувають на утриманні в притулку «Зоодопомога». Дошкільнята принесли корм та теплі пледи. Волонтери розповіли про свою роботу та нагадали, що кожен із нас може допомогти підтримати притулок їжею, фінансово або навіть взяти тварину додому. Наразі у тваринок скінчилися м'ясні продукти для бульйонів, реквізити для донатів та контакти на сторінці Олени Котової та ГО «Зоодопомога».